Чому ми хочемо, бляха-муха, проводити таку енергію? Та тому, що на цій енергії відбувається все класне. Коли ти на цих вібраціях, світ тебе любить, бо ти себе любиш. Це називається відкрите серце. Не те, що ми не хочемо любити, ми просто були не навчені цьому. Що всім це можна, мені цього не можна. Ось це називається любов'ю. Всім привітики, мене звати Дарина, я вітаю вас на своєму каналі про квантову психологію. І сьогодні ми говоримо про любов. Але не просто про любов, а чому це насправді так важливо для нашого життя. Значить, почнемо з того, що ми люди. В нашій людській природі закладено, що наша потреба – це бути почутими, бути любленими, люблячими, щоб наші відчуття розділили. І ми це все відчуваємо через любов, через прийняття, через давання. І будемо чесними, те, що ми навіть інколи не відчуваємо любові до самих себе, не то що кажучи до інших. Тому що чи відчуваєш ти любов, коли ти відчуваєш своє тіло? Чи відчуваєш ти любов в своєму серці? Або коли дивишся в природу, на людей, на посмішки інших людей? Тому що більше всього, що ні. І це лежить саме в тому, що не те, що ми не хочемо любити, чи нам воно не потрібно. Нам це потрібно, це наша потреба. Ми просто були не навчені цьому. І чому це так важливо? Це важливо, тому що все, що відбувається в нашому житті, воно на нас впливає. І чим краще, чим на вищих вібраціях ми живемо, тим щасливіші ми, тим щасливіші люди навколо нас. І любов – це не просто емоція, це енергія. І до того ж дуже високочастотна. І для того, щоб змогти її провести через себе, потрібно мати дуже-дуже чисте для цього тіло. Але не в тому випадку, що ти там якась струнка, типу, воу-воу, займаюся йогою, я, коротше, така вся класна. Ні. В нашому тілі, я, напевно, вам вже казала, але скажу ще раз. Наше тіло проводить всю енергію, відчуває всі емоції. І коли наш мозок відчуває якусь емоцію, да, типу якась думка і так далі, яка викликає емоцію, він її може легко відпустити. Прийшла мені думка, я ненавиджу цей світ. Я така, все, до побачення, відпустила. Але тіло дуже-дуже довго може зберігати в собі цю інформацію у вигляді зайвих кілограмів, опухлості. Таке може бути тіло прям Як тучне, знаєте, типу, ну, неподвижне взагалі, ніякої розтяжки, нічого, коротше, людині важко. І тіло просто зберігає все це, блоки, енергії і так далі. І через це ми, коли якась стається ситуація, прослідкуй за собою, що, можливо, ти відчуваєш, сталася якась ситуація у ком якийсь в животі прям, або в горлі, то такий ком стоїть, не можеш сказати слово просто, або в грудях така величезна важкість. Це тому, що тіло зберігає всю інформацію. Якщо ти її не вивільняєш, якщо ти не працюєш з тілом, то не можеш жити так, як ти хочеш. Чоловік перебив. Ну, коротше. На чому я там зупинилась? Так от, якщо наше тіло таке просто забите всіма відчуттями, як стид, вина, невдячність, страх, оце все воно так накопичилося просто в тілі, що там немає жодного місця для того, щоб якісь високовібраційні енергії могли через тебе пройти. Просто неможливо, немає місця для того, щоб ти змогла щось нове в своє життя привести, нові енергії, нові звички, ще щось, ще щось, має бути для цього місце. А зараз місце просто зайняте шлаками. Перше, що можна зробити з цим, це працювати з тілом. Це масажі, це розслаблення, це розтяжка, це спорт, але не таке, що прям ти тягаєш гантелі, як непонятно що, і така, типу, всьо. Ні, має бути велике розслаблення. Можеш піти на якийсь там тайський масаж, що тебе прям дуже пожмяли, тому що, ну, тілу це потрібно. І тобі це потрібно. І ось ці всі відчуття, що типу там ком в горлі або десь в живіт і так далі, і так далі, велика важкість, напруження, ти сама типу відчуваєш, що, наприклад, навіть твої руки, вони завжди типу в напрузі, щелепа, завжди дуже часто у людей приходять до мене жінки, типу, вони настільки в напрузі просто, що в них шия взагалі не двигається отак нормально, і щелепа просто отак, типу. І тут теж потрібно масажі. Якщо все, що касається тіла, це розслаблення, це масажі, це якісь спа, це, коротше, треба працювати з тілом, розтяжки. Якщо, типу, ну, немає змоги піти, розтяжки там дуже довгі, які, знаєте, що, типу, прям розім'яти тіло. Це було перше. Хоча, може, це вже я третє сказала, не знаю, в мене не йде по сценарію, у мене просто так. Допустимо, розібралися ми з тілом. Типу, ми можемо вже якось проводити цю любов, проводити вищі енергії і так далі. Наступна проблема – це те, що нас ніхто, звичайно, не вчив, як це давати і приймати любов. І зазвичай, коли Ти хочеш цього, ти відчуваєш за це стид. Ти відчуваєш стид за свої якісь бажання, ти відчуваєш стид за те, що ти хочеш щось від когось взяти, ти відчуваєш стид за те, що ти хочеш щось комусь дати. Типу, знаєте, у мене це було зі мною, що, наприклад, я хочу показати, як я люблю людину. Я хочу це показати, але фізично я просто не можу. От я не можу, я, типу, хочу сказати, я тебе люблю, а у мене просто, типу, ну, неймовірно стискає все тіло, і мені так важко це сказати, просто важко. І це означає, що є програмки, і є якісь корінні переконання, знаєте, типу, ти цього, може, недостойна, тобі це не для тебе, або тобі має за це бути стидно, побійся Бога, <laughs> типу, це якийсь там гріх, ще якась фігня, ну просто нас цього не навчили. І це нормально, тому що ми зараз вже дорослі, і ми можемо це змінити самі. Знаєте, наша свідомість приймає 80 тисяч сигналів за хвилину. Наше несвідоме приймає 200 мільйонів сигналів за хвилину. Як вам така інформація? Це означає, що все, що є в тебе всередині, ось ці відчуття. Я не така, я не зустрічаю хороших чоловіків, я некрасива, я недостойна, це не для мене, мені стидно проявити свою сексуальність, мені стидно проявити свої бажання, почуття, мені стидно сказати чоловіку, що мені, наприклад, це не подобається, щось таке. І оце все, воно передається всесвіту. Так як ти приймаєш, так ти й передаєш. І через це люди кажуть, світ зеркальний, тому що він зеркалить те, що в тебе є всередині. І якщо в тебе всередині є програмка «Я недостойна», світ тобі буде це і зеркалити. Якщо в тебе є програмка «Немає достойних чоловіків», світ тобі дасть дуже недостойних чоловіків, на твою думку, і підтвердить тобі твоє вірування. Тому для того, щоб ми могли проводити цю енергію, любити вільно, приймати, давати, нам потрібно позбавитися від програмочок, установочок, які нам цього не дають зробити. Це може бути відчуття стида за будь-що. Дуже часто у жінок, особливо українок, ми виросли з відчуттям, типу, тобі має бути стидно за свою якусь сексуальність, тобі має бути стидно за те, що ти жінка. Типу, це дуже сильно принижувалось, дуже сильно. І зараз ти така, типу, ой, я б хотіла проявити там якусь свою жіночність, я б хотіла стати більш жіночою і так далі.
Ти просто не можеш через те, що всередині тебе просто кричить страшно, а небезпечно, бути жінкою небезпечно — це велика корінна установка дуже багатьох жінок, бути жінкою небезпечно. Прикинь, вона передається дуже часто по роду, а так як у нас історія, <laughs> як це сказати, вона не сильно добра, то там точно щось таке є. Тому, якщо в твоєму тілі живуть ось такі відчуття, переконання в твоєму підсвідомому, свідомому, ти це бачиш, ти нічого з цим не робиш, то удивлятися не треба, якщо ти не можеш це зробити дійсно. Це просто така патогенна програма, яка витісняє все світло, яке може в тебе вміститися. Друга річ – це те, що у нас є інформаційно-енергетичні центри. І увага, я кажу інформаційно-енергетичні, не просто енергетичні. Там є інформація, яка теж передається Всесвіту. Завжди. <laughs> Типу, ну, <laughs> це можна так подумати, що за нами як шпіонять. Типу, завжди кожну секундочку, типу, все всі знають, типу, всесвіт знає, коротше. <laughs> Так от, четверта чакра – серце. Серце відповідає, звичайно, що за що? За любов. <laughs> 5 балів Гриффіндору. Ну, коротше, і якщо у нас немає місця в серці для наших батьків, для себе і для любові цього простору, то ми ні брати, ні взяти не зможемо. Я думаю, що про батьків ми поговоримо якогось іншого разу, тому що це дуже велика складна тема, пояснити сам. Тому ми продовжуємо без цього. Якщо в тебе немає місця в серці для цього, нічого дати, ні взяти ти не зможеш, як я вже і сказала. Що з цим робити? Відпускати травми, образи, ненависть, стид. І перше починати приймати себе. Ми не приймаємо себе через те, що ми такі, типу, ти маєш бути такою, ти маєш бути такою, ти маєш бути такою. Ти маєш підходити під якісь рамки людей, ти маєш бути якоюсь такою, щоб тебе вони прийняли, ти не маєш бути собою, тому що тебе відторгнуть. Стандартна схема. Стандартна. І нам просто потрібно почати повертатися до себе, почати проявляти любов до себе. Любов — це не означає, що, типу, ой, я буду собі дозволяти все, що я хочу. Я буду робити все, що я хочу, пофіг на інших, пофіг на все інше. Ні. Любити себе – це ще й бути в дисципліні. Тому що любов дорівнює дисципліна. Прикол. Чому я це кажу? Тому що що означає любити себе? Любити себе – це означає робити все для себе найкраще. І скажемо, що я, наприклад, хочу привести своє тіло тако, типу, зробити його більш гнучким, більш струнким для здоров'я, не для лукс, просто для здоров'я, да?
І я можу собі сказати, я себе так люблю, піду з'їм шоколадку. Коли у мене буквально цілий план правильного харчування, здорового правильного харчування, а не оцього якогось чокнутого, знаєте? Того харчування, яке потрібне тілу з усіма нутриційними штучками, а не просто якусь фігню. І я така, типу, та ні, я піду з'їм це, я ж себе так люблю. Це не любов, це жалість. Якщо ти себе любиш, ти будеш робити дії, навіть якщо вони для тебе складні, навіть якщо ти їх не хочеш робити, але ти знаєш, що вони на краще для тебе, ти будеш їх робити. Ось це називається любов'ю. І якщо ти розумієш, що типу, блін, я хочу мати класні стосунки з якимось класним чоловіком, але у мене попадаються якісь просто непонятні мудаки, проблема не в мудаках, проблема в тобі, в тому, що ти віриш, що весь світ складається з одних мудаків, і проблема в тому, що ти відчуваєш всередині себе, що ти недостойна класного чоловіка. Розумієш? І якщо ти це вже бачиш, ти це вже розумієш, і ти кажеш, блін, ну я так не хочу жити. Клас, молодець. Починай з цим роботу. Чому я себе так відчуваю? Чому я думаю, що в світі повно якихось козлів і немає нормальних мужиків? А давай подивимося по-іншому. А чому саме я так почала себе відчувати? Чому я думаю, що я якась там недостойна або достойна тільки якогось найгіршого чогось? І це не стосується лише чоловіків. Тому що якщо ти подивишся за своїм життям, можливо, ти вибереш для себе не саме найкраще через те, що, блін, та подешевше візьму, блін, та може наступного разу, типу, може комусь воно більше потрібно буде. А себе ти така, типу, на самий задній план, який тільки може бути, така фші, і до побачення. Це не любов, це не любов ніяка. Тому перше, що потрібно зробити, якщо ти хочеш приймати любов, відпустити ті негативні переконання, які в тебе є, що ти цього не заслуговуєш, що ти якась не така, що всім це можна, мені цього не можна. Це теж дуже часто трапляється у жінок. Типу, в мене це теж було, я така, типу, блін, так класно в людей, так, типу, я теж хочу, але це не для мене, це я напевно, так не зможу. Зможеш. <laughs> Зможеш, дорога моя. Блін, мені ж так жарко стало. Мені здається, що це відео вже трішки довгим стає, тому я трішки підведу підсумки, бо, можливо, я так по всіх місцях отак щось розмовляю, тому що я думала, блін, в мене є типу пунктики, про які я хочу поговорити, але між цими пунктиками скільки інформації приходить, що я просто...
Хочу все розказати, але воно тоді виходить не в тему, і це вже друга тема. Коротше, <laughs> я не знаю, як я це буду монтувати взагалі, <laughs> бо я там такого понаговорювала, неважно. Ой, господи. Загалом, давай підведемо трошки такого згущимо, що я там розказувала. Значить, перше, любов – це високовібраційна енергія. І її ми можемо провести лише тоді, коли наше тіло не має протилежних переконань до цього. Типу, я цього не маю мати, я цього недостойна, це для інших, це небезпечно, це ненормально і так далі. Друге, наше тіло. Наше тіло найкраще проводить будь-яку енергію, всі енергії, коли воно здорове, просто здорове. Коли ти йому даєш увагу, коли ти його любиш, коли ти ним займаєшся, коли ти звільняєш його від непотрібних шлаків, блоків, всього, що залишилося, емоції цих, що залишилися. Третє. Ми найкраще можемо проводити цю енергію, коли ми із відкритим серцем. Це називається відкрите серце. Коли ти дійсно можеш щиро дати і щиро взяти, без відчуття, що типу, ой, мені треба буде їм дати щось взамін, ой, то типу, це, навірно, якийсь підвох чи щось таке. Або коли ти даєш, ти даєш це щиро, з любов'ю, з добротою, і ти за це нічого не очікуєш. Це називається доброта. Якщо ти щось даєш і за це щось очікуєш, це вигода. Тому для того, щоб це все якби згармонізувалось, почало працювати, для початку багато не потрібно насправді. Потрібно просто розуміння того, що ага, я хочу по-іншому. Все, клас, бомба, ти можеш уже по-іншому, тому що ти цього хочеш. А твоя воля дорівнює закон. Як сказав Творець, я даю вам волю, вона ваша, ви робіть з нею все, що захочете. Я ніколи ні за що її не заберу і ні за що не піду, типу, наперекір. Тому, коли ти думаєш, що, блін, а знаєте, оце, блін, опять хочу йти в другі теми, в другі теми. Так, остаємося на темі серця. Чому ми хочемо, бляха-муха, проводити таку енергію? Та тому, що на цій енергії відбувається все класне. Ти не живеш в рамках якихось закритих, де ти ненавидиш, де ти ображена, де весь світ якийсь дебільний, де весь світ тебе ненавидить. Коли ти на цих вібраціях, світ тебе любить, бо ти себе любиш. Світ тебе любить, бо ти просто даєш цьому світу скільки любові, ти бачиш в ньому скільки любові. Ти хочеш бути щасливою. Ти можеш бути щасливою, коли ти відпускаєш цю херню, яка тобі нафіг не треба.
Ти хочеш мати класні відносини. Класні відносини не будуються на старих травмах, щоб ви закривали один одного потреби на травмах, а воно будується на любові, підтримці, розумінні, розділенні емоцій, відчуттів. А для цього потрібно проводити багато напруги, багато енергії. Тому що якщо ти навіть не можеш мати якийсь здоровий конфлікт з людиною, то це не будуть нормальні відносини. А для того, щоб мати нормальний конфлікт з людиною, конфлікти – це непогано, це нормально, це класно. Потрібно робити це правильно. І якщо ти не можеш це провести, то це буде просто якась сварка, ти будеш винити людину за все, що тільки можна, і намагатися закрити якийсь свій незакритий гештальт цією людиною. Це нещастя, це не знаю, що це. Якщо ти хочеш мати класний бізнес, людей, які до тебе тягнуться, людей, які тебе слухають, ти не можеш дати їм цього, коли в тебе всередині, типу, ненависть, коли в тебе всередині просто якась невдячність, коли ти хочеш, типу, щоб, не знаю, вони тобі прийшли і все тобі дали. Це так не працює. Абсолютно. Це я була 3 роки назад. <laughs> Чи 4? Коротше, я вам вже зробила підсумок і зараз я даю завдання. І якщо ви дійсно, дійсно приміните це завдання до свого життя, почнете його робити, я гарантую, що ви через рік повернетеся до мене і скажете: Дарина спрацювала. Ой. <laughs> Я не знаю, скільки разів мене ще можуть перебити за це відео, вже третій раз перезнімаю. Значить, одного разу моя ментор сказала, що її ментор дала їй колись завдання 365 днів намагатися жити на високих вібраціях. Що це означає? Це означає, що якщо приходить якась емоція, образа, злість, агресія, ми її роздивляємось, дивимось на неї, да, робимо такі технічки і так далі, і так далі, і відпускаємо це. Одразу відпускаємо це. Чому? Тому що ці енергії, ці емоції, вони дуже тягнуть на низ. Ось тут є вам шкала цих вібрацій, емоцій. Вони дуже тягнуть на низ. Наша задача жити на найвищих вібраціях, які тільки ми можемо. І завжди типу стремитись вгору. І загалом ці 365 днів жити із думкою, що весь цей світ за мене. Цей світ любить мене. Я люблю себе.
що цей світ для мене безпечний. Не падати в якусь апатію, недовго залишатися в цих відчуттях. Я не кажу, що вони погані, що в них не треба йти, що їх треба подавляти. Не дай Бог. Ні, з ними просто потрібно правильно працювати в моменті. І просто не залишатися в ньому. Знаєте, є такі люди, які просто залишаються, таке, типу, образа, я на тебе образилася. І там 3 дня тебе ігнорують. По-перше, це така дитяча позиція. По-друге, це неймовірно, як ти себе тягнеш на низ, як ти не можеш відпустити старе. Це велика якась травма в людини, ви не думаєте? Типу, ну, це потрібно людині щось з цим робити. Це не просто так, типу, це не просто мій характер такий. Я така, типу, просто не можу відпустити старе, типу, не так легко забуваю. Ні, людині трішки потрібно з цим попрацювати, і потрібна з цим допомога якась, тому що це важко так жити. Загалом, ці 365 днів, які ви будете намагатися, типу, на найвищих вібраціях жити, які ви можете, вони можуть перезапустити реальність просто дуже круто. Дуже-дуже круто. Ви побачите, що наскільки часто ви не можете відпустити старе, наскільки часто ваші травми тримають вас в такій пастці колесо сансари, можна сказати, що типу все повторюється, типу я не знаю, що робити і так далі. Ви побачите це. Почніть помічати, що ваше серце дійсно стає м'якшим, вам легше проявляти любов, брати любов. І тоді, коли любов починає текти через вас, не просто як емоція, а як стан, тоді життя дуже сильно міняється. Якщо ти дослухала до кінця і ти розумієш, що тобі це близьке, можливо, ти теж хочеш любові, тепла, обіймів, розуміння, розділення емоцій, тоді не шукай любов. Просто стань її провідником для себе на початок. Любов завжди є, вона в тобі вже є. Тобі її просто потрібно побачити і збільшити. Тому що вона завжди там була. Якщо в тебе залишилися будь-які питання, будь-які думки або тобі потрібна допомога на цьому шляху, я залишаю всі посилання на свої соцмережі внизу. Я знаю, що ти це можеш, і я просто бажаю тобі щастя на цьому шляху, який ти обираєш. Па-па!